Зеленський доручив створити у ЗСУ окремий рід сил безпілотних систем. Кабінет міністрів разом із Генеральним штабом мають опрацювати питання створення безпілотних систем як окремого роду сил у структурі ЗСУ, а за підсумками роботи внести пропозиції на розгляд Ради національної безпеки та оборони. Зазначено, що указ президента набирає чинності з дня його опублікування. Документ оприлюднено на офіційному ресурсі глави держави 6 лютого.
Щойно підписав указ, який розпочинає створення у наших силах оборони окремого роду сил – сил безпілотних систем. І це не питання майбутнього, це те, що повинно дати цілком конкретний результат вже найближчим часом.
Цей рік повинен стати вирішальним у багатьох аспектах, зокрема на полі бою. Дрони та безпілотні системи довели свою ефективність у боях на землі, у небі та на морі. Україна ретельно змінила безпекову ситуацію у Чорному морі завдяки дронам, пояснив президент. За словами Зеленського, зараз перелік завдань чіткий: спеціальні штатні посади під роботу з дронами, підрозділи, ефективне тренування, систематизація досвіду, постійне масштабування виробництва і залучення найкращих ідей і спеціалістів у цю сферу.
Це завдання і для армії, і для Міністерства оборони та уряду загалом. І щоб дати необхідну координацію в силах оборони, забезпечити належний рівень планування та якість логістики, в структурі Збройних сил будуть створені сили безпілотних систем. Відповідні пропозиції будуть внесені на розгляд РНБО.
Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пояснив, що порівняно з минулим роком виробництво деяких категорій безпілотників в Україні збільшилося в 100 разів. За його словами, необхідно ще більше дронів. Водночас президент Зеленський наголошував на необхідності перезавантаження в Україні та нового початку в питанні людей, які повинні очолити державу. За його словами, це стосується не однієї людини, а напряму керівництва країни.